Коріння походження російського народу – це фінські 100% або фіно-угорські племена. І з додатком майже половини, якщо не більше, тюркського елементу, татарського так званого елементу. Того, що я хочу вам зразу повідомити, щоб ви знали, що таких татаро-монголів, як таких, не існує в історії. То приходили 100% тюркські або татарські племена. 100%. Там ні одного монгола не було. Але коли Росія пішла в протистояння з Османською імперією, це, якщо ви пам'ятаєте, десь вже кінець 17-го, початку 18-го століття, і потім все 18-те, 19 століття, от тоді вони і всунули туди монголів, яких там зовсім не було. Так ось, це суміш оця і створила так звану російську націю. Якщо будуть запитання, я відповім. Якщо хочете це прочитати, будь ласка, це другий том оцієї країни Мокселя або до Московія, це другий том, перша частина, що росіяни не слав'яни. Друга частина другого тому, це теж другий такий дуже потужний, страшний міф, це те, що Ростово-Суздальська і Рязанська землі ні одного дня, я повторюю, ні одного дня не входили до складу Великого Київського князівства. Тобто до часів Богдана Хмельницького Київська земля і наша Русь, і Московія, або як її називали з 1200-х років, Моксель, країна Моксель, не мали ніякого відношення. Ніякого. Абсолютно. А те, що династія пішла і в Києві, і в Москві одна, то я вам хочу сказати дуже просто. Якщо ви подивитесь в Європі, то є багато держав, таких, ну, наприклад, Іспанія, навіть Німеччина, навіть Австрія, багато, які мали одну Габсбурзьку Династію. Але завдяки цьому ніхто, якщо до нього навіть угорці приходила австро-угорська династія і Габсбургів, ви розумієте, вони на цій підставі ніколи не казали, що це наша земля. Або ми родичі. Розумієте, це вигадані міфи. І ось два такі головних міфи, що не слав'яни, і друге не входили. Перший міф сьогодні українська професура і українська наука сприймає 100%. Я майже ніде не зустрічав якихось протипоказань. Але оцей другий міф, що Ростово-Суздальська, Рязанська землі не входили до Київського князівства, це сприймається важко. Хочеться чомусь нам, українцям чи русичам, щоб ото ми їх навчили державу, як будувати і так далі. Не було цього. Вони їх навчили оці так звані татаро-монголи або тюрки, як будувати державу, побудували московську державу, тому що на теренах Ростово-Суздальської і Рязанської землі після навали 1237-8 років не залишилось ні одного, я повторюю, ні одного Рюриковича. Їх всіх винищили. І є це в російських джерелах, є ці матеріали, я не просто так хочу і щось вам проповідую. Я скрізь пишу джерело, звертайтесь до російської історії, ось вона література, будь ласка, читайте, російські академіки і професори вже давним-давно оце відкрили, написали, тільки це все приховали або знищили, або ще щось зробили, але не все так вдалося приховати. От ця книжка тритомна праця «Країна Моксель» отримала державну премію минулого року Івана Франка.
Високоповажний пане Володимире, шановне панство, сьогодні, в день святого Тарасія, сам Бог нам послав таку гарну, добру зустріч із вами, бо саме ви вступаєте в світ Шевченка і зерно правди. Ваші книги – це зерно правди. Ми хочемо вам щиро подякувати, бо ваші книги вже стали настільними в нас, тернополян. І хочемо по нагоді подякувати пані Галі Садовській, яка так гарно, мудро представила вас і саме тим зацікавила наших читачів. І ми почали купувати вашу книгу і читати її. А тепер дозвольте словами великого Тараса і Шевченка, бо ви воістину заслужили премії Франка, сказати вам: блаженний муж, що йде на суд, не править і там за правду голос свій підносить. Дякуємо вам. Хай вам Бог дасть, так як ваші друзі з Австралії телефонували, до 100 і більше Від такої праці і підносити свій голос правди за нас, українців. І на кінець, дуже наші багато політики всі говорять, що об'єднаємося, оте святе Шевченкове, але не виконують їх. А у Шевченка є такі слова. А від коріння любо, тихо, зелені парости ростуть і виростуть. Козак безверхий упаде, роздавить вашого кумира, дядьки отечества чужого. Не стане ідола і вас не стане. Ми віримо, ми дякуємо вам, що ті дядьки отечества чужого, які ще служать чужому, просвітяться від вашої чудової праці. Дай вам Боже сил. Питання я хотіла, як поставилися до вас, до вашої праці титанічної. Академія наша наук, Всеукраїнське товариство «Просвіта» чи привітало вас і зустрічі, навіть і опозиція наша, ну і, звичайно, інститути літератури і мовознавства. З роси і води вам. Хай вам Бог дає достойніший літ праці і натхнення.
Я вам щиро дякую, ви мені вибачайте. Я не привик, щоб мене так хвалили, і, будь ласка, не хваліть, між собою говоріть, а я просто, я в Шевченкові тільки знаю одну річ. Бо я його знаю на пам'ять, цитувати можу, але я знаю одну річ. Шевченко сказав дуже геніальні, на мою думку, і я всім вас раджу завжди пам'ятати: борітеся, поборете. Тобто кожен з вас, хто робить яку справу, робіть таку справу і тільки так, щоб ви були за неї горді, достойні і так далі. Ну, щоб ви розумієте, щоб вона вам, не мов би ви робите самі для себе. Далі, що відносно, я щиро дякую, звичайно, я не сказав з самого початку, вибачаю, пані Галині, яка тут дуже процитувала і зробила ці передачі в вашій газеті. Я щиро їй дякую, тому що людина, звичайно, патріотична, наша людина. І я дякую за те, що вона долучила до цієї правди такий великий колектив. Я дякую редакції, газеті за те, що вони таку титанічну працю зробили. І ще одне вам скажу, підтримуйте цю газету як можете, тому що ви тільки подумайте, мені приходиться бувати багато де, але я мало знаю газет, які самі себе годують.
2 години Володимир Броніславович нам так емоційно відповідав. Я думаю, що ми сьогодні вже, бо ви ще захочете хтось книжку підписати. Подякуємо нашому гостю, що він приїхав до нас.